Біля пам'ятного знаку Кам'яного Хреста у селі Райки зібрались представники вірменської діаспори, їх друзі-українці, аби вшанувати пам'ять жертв геноциду вірменського народу тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — вісімнадцятого років. Трагічні сторінки історії болем відгукуються у серцях нащадків, бо ніхто, кажуть, не має права відбирати найдорожчого – людське життя і позбавляти рідної вітчизни.
Кто не помнит свою историю, кто не, не может никогда построить будущего. Чему эти слова? Каждый армянин должен вспомнить, каждый армянин обязан вспомнить то, что произошло в прошлом веке, в пятнадцатом году. Когда в Османском Турции были убиты полтора миллиона армян за очень короткое время, за очень короткое время.
Габріел Мкртчян – вірний син вірменського народу, відомий на Бердичівщині депутат і меценат. Він за власні кошти не тільки відродив у Райках храм, його ініціативі належить встановлення алеї пам'яті, де поряд із пам'ятними знаками жертвам Голодомору, воїнам АТО та Другої світової війни кам'яний хрест в пам'ять невинно загиблих вірменів.
Из Турции, Ирана, Каппадокии к тебе бежал обиженный народ, чтоб пережить удар, смертельно ранящий, чтоб сохранить любимую семью.
Армения – последнее пристанище для тех людей, кто жизнь свою спасал. Иное тоже было и запомнилось. И не однажды геноцид армян.
Днем геноциду вірменський народ вважає саме двадцять четверте квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, коли турецькі правителі наказали зібрати всю вірменську інтелігенцію в Стамбулі і депортувати. Багато хто був цього дня убитий. Депутати Бердичівської районної ради підтримали пропозицію свого колеги-депутата і підписались під зверненням до президента України та Верховної Ради, в якому висловили аргументоване прохання офіційно оголосити в Україні двадцять четверте квітня Днем пам'яті жертв трагедії вірменського народу.
Звернулися до керівництва держави, щоб такі моменти життя, так, такі історичні е, події, щоб вони вшановувались на державному рівні, щоб е, були визнані і не тільки, напевно, Україною, а всім світом, що це дійсно був геноцид, це страшна подія.
Я на себе беру таку відповідальність і буду е, всілякими способами е, сприяти у тому, щоб звернення до президента ще дев'ятнадцятого на наступній сесії Житомирської обласної ради е, депутати все-таки визнали і Направили до президента.
Патріотизм починається від самої людини, на якій б землі не проживали, на Україні, в Вірменії чи в іншій країні, люди мають дружити між собою і пам'ятати, що ми сини своєї держави.
Український і вірменський народи називають себе братніми, мають багато спільного і єднають їх, на жаль, не тільки радісні події, а й трагічні. Вірменський геноцид сьогодні порівнюють із українським голодомором.
Хочу напомнить, что еще в прошлом году Папа Римский, когда говорил о геноцидах двадцатого века, упомянул именно эти две трагедии. Геноцид армян тысяча девятьсот пятнадцатого года в Османской Турции и голодомор украинского народа.
Щоб такі трагедії більше ніколи, ніколи не турбували наш народ, наш і ваш народ. А я думаю, що Вірменія і Україна – це загально наш народ.
У Бердичеві та районі загалом мешкає близько сотні людей вірменської національності. За християнським звичаєм вони завжди вшановують своїх дідів-прадідів. Дуже близьким по духу називає й Габріел Карленович братів українців, висловлюючи вдячність усім, хто перейнявся болем та пам'яттю вірменського народу.
За двадцать шесть лет, которые я проживаю в Украине, на Украине, ни один раз не слышал, что я не украинец. Я себя чувствую как дома. Это моя вторая родина.